Метод «я-повідомлення» плюс емпатійне уточнення – це базовий інструмент, який допомагає не звинувачувати, а пояснювати себе, не захищатись, а шукати суть, не конфліктувати, а домовлятися. Формула: я почуття плюс ситуація плюс моя потреба. Я розгублююсь – це емоція. Коли ми говоримо в підвищеному тоні, це ситуація, бо для мене важливо відчувати спокій. І це потреба. Додаємо емпатійне уточнення. Навіть якщо партнер каже щось різке, не реагуй одразу. Наприклад, партнер: тобі ніколи немає до мене справи. Ти: тобі здається важливо відчувати, що я поряд і що я цікавлюсь тобою. Це спроба побачити суть, а не реагувати на поверхневий емоційний сплеск. Взагалі не помічаю, що я втомлений, звичайної реакції. І що я також цілий день на ногах. Замість цього, ти зараз виснажений і хочеш трохи підтримки або просто тиші, так? Далі. Я теж втомлена, але давай десять хвилин просто посидимо без розмов і тоді вирішимо, що далі. Результат. Обоє почуті, контакт збережено, конфлікт не розгорівся. Я повідомлення плюс емпатійне уточнення – проста техніка, яка прибирає напад і захист, дає місце справжнім емоціям, допомагає почути не крик, а потребу.